О, є народ. Є народ. Бачили, яка була покльовка? О, як він втулив. Як він гарно втулив. І дивіться, куди пре.
Спокійно.
О, о, народ. Єсть. Ого, блін, слухай, гарний. Зубами по флюру маслає. Пішов і відразу ж знайшов. Бо хто шукає, той завжди знаходить. О, оце він влупив, народ, бачили? Ого, на мандулу. Ого, оце подача. Капець. Хух, це такий затрьонділь. Затрьонділь, дивіться, трофей дня взято. Хух, мандулка, дивіться, просто в шахті. І в завершення відео пропоную вам вгадати вагу цього судачка. Зробимо нашу таку традиційну вікторину. Вгадай вагу пійманого мною трофея. Друзі, всім привіт! Всім доброго морозного весняного ранку. Я радий вітати вас на моєму ютуб-каналі Sport Fishing. Мене звуть Голенок Богдан. Позаду мене Наталя Петрівна. Бачите, розтоплює, розтоплює кригу скелет спінінга. Приїхали одні покидати. На вулиці стоїть мороз ще зранку. От, неможливо, неможливо закинути. Відразу замерзають кільця, на вулиці десь мінус чотири, але на день буде вже плюс п'ятнадцять. Коротше, друзі, сьогодні привіз Наталію Петрівну на те саме місце, де зовсім нещодавно ми з Владосиком потрапили на просто неймовірну весняну роздачу величезних судаків. Хто, до речі, не дивився ці випуски, обов'язково заходьте на канал та перегляньте це відео. Дуже класні емоційні риболовлі, величезні сударі. Ну, коротше, рибалки були просто бомба. Ну що, народ, не встиг я?
Ай!
Зійшов?
Да.
Зійшов? Та ну що, тільки включив камеру. Не встиг я, народ, коротше, розібрати свої снасті. Наталія Петрівна вже тягнула першого судака на бамбірок.
Було, було.
Було, було, блін. То все правда.
Чого він зійшов?
<laughs> Не знаю, що зійшов. Може, слабинку дала, хоча ти нормально тягнула.
Ні, я тянула добре.
От. Я тільки...
Я ж ніколи їм слабинку не даю.
<laughs> Да, Петрівна завжди нахрапом тяне. Коротше, не встиг я ще там снасті розібрати. Петрівна відразу моїм спінінгом кидала, тільки от її кінетика зарядив. Перший закид, друзі, і був гарний судачок. На жаль, зійшов, але то таке, а ми даємо їм фору, да, Петрівна? Ми ж будемо, ми ж будемо грати по-дорослому, як ти вчила, да?
Значить, не мій.
По трофейним судакам, правильно? Давай, маслай, показуй свій закид на сто тридцять вісім метрів. Ух, ніфіга собі, це, напевно, вже сто сорок два полетіло.
Не прикалуйся.
Петрівна з кожною рибалкою нарощує дальність закиду, коротше. З кожною рибалкою, да, вона підкачується, коротше, це десь метрів сто сорок два закинула, плюс-мінус.
Тренуюсь, тренуюсь.
<laughs> Петрівна сьогодні ловить на вісімдесят шостий Азура Кінетік, тільки що він її зарядився, прив'язав. Як завжди, Петрівна експлуатує мій дитячий труд. <laughs> Каже, в'яжи мені перший повідець, далі вже сама.
Катушечка Shimano Twin Power чотири тисячі пі джі і шнурочок нуль вісім Azura X-Game. Коротше, бачите, з перших закидів було в нас клювання. Я зарядив дев'яносто дев'яту Азуру Саваду, на яку рибалив тут минулого разу. Трьохметрова далекобійна вудочка, Shimano Stella чотири тисячі дві тисячі вісімнадцятого року і шнурочок один пе е по Японії, такий самий X-Game від Азури, восьмижилка. От, в мене стоїть мандулка, це ще з минулої рибалки на повідці готова стояла, тому давайте пару закидів зробимо на неї. Хоча поки ранок я хотів, як Петрівна, почати з лимонного бомбера. Вантажки стоять джигріг дванадцять грамів, адже ця вага є оптимальною і саме вона долітає на потрібну нам дистанцію. Ну, звісно, що якщо підніметься боковий вітер, треба буде збільшувати вагу грамів там до п'ятнадцяти, може навіть сімнадцяти, але поки штіль або буде такий легенький подувати вітерець, я думаю, дванадцяти нам буде вистачати. Ну що, все ж таки прийшлось діставати отакий агрегат. Бачите, мастило силіконове, водовідштовхувальне на основі силікону. Захист від вологи, корозії, перепаду температури. Ну, коротше, більше нічого в нас нема під рукою, тому трішечки попшикаю он Петрівні на шпульку, щоб шнур не так в кільцях обмерзав. Все, давай, маслай. Кільця вже обробив, шпульку попшикав, треба й собі таку саму процедуру зробити. Деякі, як я, користуються такими е, автомобільними мастилами силіконовими. Ну, коротше, напишіть в коментарях, хто що використовує, як результати, бо дивіться, просто без нього, я думаю, ми не порибалимо. Кожен закид в кільцях забито кригою. Зараз ми попшикаємо так, щоб все було норм. Воно має відштовхувати водичку і не так обмерзати. Чикс. Кільця у дев'яносто дев'ятої Азури, звісно, невеликі. Я взагалі любитель невеликих кілець. Я люблю, коли вони такі делікатні, компактні. Тому якби знав, що брав, як то кажуть, очі бачили, що брали. Да? Ну, це така не сильна проблема насправді. Можна так попшикати. І питання, я думаю, трішечки довирішиться. Так, я все ж таки переходжу на бомбер, тому що Наталія Петрівна провокує, поки ранок треба лімончик. Треба лімончик, зараз будемо оснащати на двійничок. Отакий кислотний віброхвіст, поки ранок, хочу по активному, сподіваюся, судачку, якщо тут такі зараз є, хочу попробувати.
О, є, народи, перша рибка сьогоднішнього дня. Бачите, щось невеличке підсіло. Незрозуміло, чи судачок маленький, або може навіть якийсь окуньок. Вон щось тяну на бамбірка. Зараз подивимося, що там у нас взяло. Окунь чи що? Опа, да, дивіться, он окуня впіймав якого. <laughs> Який кавунчик. Перша риба сьогоднішнього дня, і це, народ, не судак, це окуньок. Дивіться, от такий. Бачите, заладушечний екземплярчик. Впакував нашого бомбера. Бачите, в шахті просто приманка. Голодний, виявляється, тут окуньок. Бачите, от такий полосатик. Давайте будемо його чикс відпускати, нехай йде, нехай йде додому. Нам треба судаки. Хоча в цілому я не проти, щоб і окунь покльовував. Особливо, якщо такі по півкіло.
A few moments later.
О, є народ. А от і він. От вам і мікромандулка. Дивіться, щось йде, взагалі не можу зрушити з місця. Там якась тварюка сіла здоровенна, дивіться. Палка в дугу і просто, і просто не йде, друзі. Там якийсь звір. Дивіться. Ух, йо-моє. Слухай, навіть якщо... Ого, качає.
Далеко?
Та он, дивись, я просто не можу його здвинути. Якщо навіть це і багрьонка, то там багрьонка така. Ай, зійшов, йо-моє. Ах, зійшов. А знаєте, що зійшов? Бо мікромандулка і там невеличкі трійнички. Я за це і почав перейматися. Хоча, бачите, вони цілі, нічого не розігнулося. Ну там екземпляр був типу аля, ну, три кілограми мінімум. Навіть якщо це багрьонка. Якщо це була не багрьонка, то там міг бути справжній динозавр. Хана, народ. Бачили? Оце, блін, адреналін зранку. Могло бути що завгодно. Міг накрити і бородою, придавити, міг і підбагритися, міг якось так підібрати знане, ну, незрозуміло. Тому якби рибу не бачили, її висновки робити не будемо. Ну, головний висновок, що судак гарний тут є. Бачите, він тут стоїть, просто, можливо, ще не дуже активний, щоб е, клювати як треба. Ну що, Наталія Петрівна відправила мене в розвідку, вирішила сплавити. Каже, ну йди там кудись прогуляйся, пошукай рибку, може судачок сьогодні кудись змістився, коротше. Прийшлось йти, виганяла силою, коротше, каже, у мене кінетик до двадцяти восьми грам, комель такий товстий, тому якщо не, <laughs> тому якщо не підеш шукати рибу, буду тебе зараз лупцювати. Тому прийшлося йти далі, далі по берегу шукати того судака. Ну, будемо пробувати. От відійшов метрів двадцять від неї, щоб вона мене тут не побачила. От і буду кидати.
О, є народ. Є народ. Бачили, яка була покльовка? О, як він втулив. Як він гарно втулив. І дивіться, куди пре, як його там піднімають. Ух, йо-моє. Дивіться, які умови. Ух. Бачите, куди завів. Бачите, куди завів. Які умови риболовлі. Все в кущерях, в гілках, і судак он висить мій за ними. Давайте спробуємо його якось вивести. Отак може. І тепер через лозу. Бачите, я трішечки змістився. Наталія Петрівна дала мені завдання знайти активну рибу, коротше. Бачите, недаремно я пішов далі по берегу. Отакий. Ух, йо-моє, гарний. Отакий гарний, друзі, судачок. Бачите, кілограмчика на півтора такий. О, отакий красун. Воно Наталія Петрівна десь там стоїть. І ось, бачите, відійшли трішки від неї. В одному місці спробував, не було, в другому, в третьому. І десь підходить з п'ятого отакий судар, як бачите, на бамбірок у віолеті. Бачите, отак я його гарно просік. Дивіться, буквально з першого закиду. Отака, бачите, приманочка трьохдюймова, вантажок джигріг, а точніше лінивець від Дніпро Свинець, на двійничку, все як треба. І отакий гарний судачисько.
A few moments later.
О, є народ. Є народ, ще один, дивіться, бачите, підібрав. Підібрав. Знайшов судачка. Декілька закидів до ряду, і є ще один гарний. Є ще один гарний агапчик. Дивіться, як, дивіться, як газує. Треба його сюди направляти, щоб вийшов між лозою. О, як відпрацьовує дев'яносто дев'ята савада. Ах, умови складні, але ця вудочка зможе, сподіваюся, їх побороти. Я впевнений, що вона зможе. Дивіться, який красень. Дивіться, народ, який тут красень. Задвушник. Опана. О, є.
Фух, дивіться. Дивіться, який красун. Отакий. Отакий задвушний судачок і знову на бомбер у віолеті, бачите? Фух, ляпота. Треба Наталію Петрівну покликати. Треба Наталію Петрівну покликати, нехай йде, тому що судачок знайдений. Він сьогодні трішечки змістився відносно минулого виїзду. Бачите, не треба так довго стояти було на одному місці. Добре, що я в розвідку пішов. Пішов і відразу ж знайшов. Бо хто шукає, той завжди знаходить. Пам'ятайте про це завжди. О, оце він дав, йо-моє. Оце він дав, друзі, бачили? Та ні, не треба. Оце подача була, ти прикинь. Я тільки закинув, а він через провис шнура, як дасть. Знову на віолет. Бачиш, який колір вдалий? Щось я його цієї весни недооцінював. Оце друга рибалка поспіль на віолет. Дуже гарні, дуже гарні результати. Так, давайте будемо якось його виводити. Будемо якось його виводити, бо він знову хоче в кущарі. Бо він знову хоче в кущарі. О, треба, звісно, трішки форсувати. О, гарний, дивіться також. Всі як на підбір. Вони всі як на підбір. В шахті, дивіться, просто приманка в самісінькій шахті. Ух, йо-моє, хоч би не крутануть тут такого орла. О, дивіться, просто приманка в самісінькій шахті. Тут, дивіться, ще, до речі, крига лежить. Вон можна поїхати і крутанути нормального орла. Там он Наталія Петрівна вже. Петрівна побачила, що я піймав судачка, відразу на точку. Все як треба. Ну, дивіться, такий гарний, гарний золотавий судачок. Тут, напевно, що без кусачок я не розберусь. Дивіться, просто там в самісінькій шахті. Да, тут пальцями ні, не відчіплю. Треба йти за кусачками. Тут у мене он баканчик вже під рукою. Зараз будемо, зараз будемо діставати. Класна була подача через провис шнура аж. Він мені дав. Клас.
A few moments later.
О! О, народ! Єсть! Ого, блін, слухай, гарний. Зубами по флюру маслає. Ні, то судак. Він теж так робить. <laughs> Тільки, тільки не зрізає, на відміну від щуки. Ой-ой-ой, куди він веде? Народ, там гарний, блін. Там, бляха, гарний.
О, дивіться, який красун. Давайте будемо протягувати. Будемо протягувати його через цю капосну лозу, яка нам заважає. Але якщо нормальна сноровочка, то от такий задвушник опиняється в руках. Друзі, ну краса ж, бачите, хто шукає, той знаходить. Пройшовся, покидав, знайшов прикольний рельєф і на ньому скупчення судачка. Приманочка підібрана заздалегідь, бамбірок у віолеті, бачите, в шахту просто гасить. Дуже жадібно, на дванадцяти грамах. Зараз він у мене, о, виковиряв з пащі. Блін, кликасті просто бомба. Тільки що і Наталії Петрівні зарядив віолет. Бачите? Отакий класний екземпляр. Так, що? Буду підніматися наверх. Фу, блін, ну екстремальні тут умови. Є? О, дивіться, Наталія Петрівна маслає теж. Бачите? Пішла жара на віолет. Так, давайте я цього піду кудись покладу і буду допомагати. Так. Ага. Давайте поки його тут десь покладемо, щоб він не здриснув. І будемо допомагати Наталії Петрівні. Дивіться, він маслає. Петрівна, що за діла? Що за діла?
Здається, риба.
<laughs> Здається, нарешті риба, да? Так, а ну давай. Ти, може, зверху тут і стій, а я спущусь вниз. Так. Сюди його давай, правіше. Щука! Ти прикинь, тільки, зга... тільки згадали про цю. Дай шнур. Тільки народ згадали про цю зубатку. Тільки народ згадали про цю зубатку, дивіться, ми з Петрівною тільки поговорили, що щука не клює. Дивіться, он вам, будь ласка. Що, ти віднерестилась? Ні, ні, ще з ікрою. Дивись, он ікра вже майже. Ікра вже майже вилазить. Давай зробимо фоточку і відразу щучку цю відпускаємо. Бо бачите, друзі, ікряна, а зараз у нас, нагадаю, діє заборона на вилов щуки. Тобто отак потягати, покайфувати можна, тим паче Петрівні. От, але треба відпускати, бо вона, вон, бачите, повністю набита ікрою. Тому, ну класно, бачите, ця приманка, звісно, сьогодні на розрив. Щуки і судаки, блін. Щука навіть забита ікрою і все рівно кидається, бачите. Ну і така десь теж, як і судачок. Ні, ну трішки менше, але кіло шістсот буде десь. Наталія Петрівна відпускає щучку, нехай не реститься, да? Петрівна отримала задоволення, гарно вона газувала тут. Ми тільки згадали, блін, про щуку. Тільки поговорили, що давно нам не траплялися щучки.
Ну, от і бачите, гарна покльовка буквально там через пару хвилин. Отак воно буває. На бамбірок клюють і щуки, і судаки. Ну що, народ, як вам такий дубль у виконанні Петрівни та мене, а? Щука плюс судак. Тож взагалі кайф. Бачите, змістилися на нову ділянку. Зранку там впиралися, можна сказати, до посиніння, але я, я не втримався і вирішив піти у розвідку.
Від холоду чуть не посинів.
Да, від холоду там чуть не посинів і вирішив піти у розвідку. І недаремно так сходив, це вже який там п'ятий в мене, напевне, судачок до ряду, і у Петрівни відразу щука. Тільки вона прийшла, відразу почала розбиратися з тими нахабними зубатими щукоїдами. <laughs> Да? Не даєш ти їм спокійно віднереститися.
Я вже скучила.
Петрівна скучила. Бачите, водичка ще прохолодна, і навіть щука не всюди скинула ікру. От, незважаючи на те, що днем так доволі тепло, там до плюс п'ятнадцяти, плюс сімнадцяти градусів на сонці, то в такі холодні ночі вони не дають воді швидко прогріватися, і навіть щука ще не віднерестилася, не кажучи вже про судачка. Тому щук не чіпаємо взагалі, а судаків вибірково по пріоритетності Наталії Петрівни. <laughs> По пріоритетності Наталії Петрівни. О, оце він влупив, народ, бачили? Ого, на мандулу. Ого, оце подача. Капець. Дивіться, фу-фу-фу, аж на поверхню підійшов. Огонь. Оце він влупив. Я поставив мандулу, пчілку, і просто неймовірний удар. Повпирався на силікон, щось підзатихло. Може, вихід, який був, так скінчився. От. І поставив мандулу, бачите, он як давить. Оце такий, це добрий судак. Ого. Ого, блін, як в дно давить, дивіться. Треба піднімати. Треба піднімати його. Ой, народ, дивіться, який. Ух, там трьоха. Як би тут орла не крутанув. Йоп туди. Так, а ну. А ну. О! Дивіться, народ. Хух, це такий затрьонділь. Затрьонділь, дивіться. Трофей дня взято. Хух, мандулка, дивіться, просто в шахті. Пчілочка, блін. Що минулий раз найбільші судаки на мандулу були. Що сьогодні? Дивіться, який золотавий агап. Хух, все, я пішов звідси, бо він мені вже всі пальці Порізав. Просто неймовірна риба. Я б навіть сказав, не риба, а щастя. Бачите, такі емоції подарував. Така подача була. Йо-моє, оце хавало, оце хавало. Все, риболовля зроблена. Фух, друзі, не можу передати вам свої емоції, які мені щойно подарував оцей золотавий красень. Дивіться, який трофейчик, як для берегової риболовлі, як для берегового джигу в таких надскладних умовах. <laughs> Самі бачили, як я його затягував. Схопив його прямо за пащеку, порізав мені всі пальці, але риба на березі і трофейчик взято. На цій рибі, напевно, будемо завершувати першу частину нашої сьогоднішньої риболовлі. Зараз підемо з Наталією Петрівною трішки пообідаємо, наберемося сил і, сподіваюсь, вечірній кльов буде не гірший, і ви побачите другий випуск на нашому каналі. І в завершення відео пропоную вам вгадати вагу цього судачка. Зробимо нашу таку традиційну вікторину «Вгадай вагу пійманого мною трофея». Тому в коментарях до цього відео пишіть свій варіант з точністю до п'яти грамів. Я зараз піду його зважу. І буквально через тиждень часу в моєму телеграм-каналі, посилання на яке я закріплю в описі під цим відео та в першому коментарі, я викладу результати, хто з вас переміг. От, і переможцю подарую від себе дуже класні подарунки. Думаю, що зробимо набір мандулок, наших улюблених силіконових приманок від Big Baits. Ну, щось придумаємо таке цікавеньке, тому обов'язково приймайте участь. Один учасник і один варіант ваги з точністю до п'яти грам. Тому, друзі, на цій приємній ноті ми з вами ненадовго прощаємось. Чекайте наступну частину, сподіваюсь, вона буде. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока-пока і до нових зустрічей.